Шановні, до вашої уваги паливні відстійники до трактора FOTON і паливний відстійник з краником до міні-трактора XINTAI, джинма, до будь-яких різних тракторів відстійники є в наявності. Які плюси даних відстійників? Плюси в цих зливних пробочках. Якщо у вас в паливі попався якийсь бруд або вода, вам стане видно його в прозорій колбі. Ви просто перекриваєте краник, відкручуєте зливну пробочку, зливаєте той бруд, закручуєте обратно, прокачуєте паливну систему і рушаєте спокійно далі. Відрізняються вони різьбами кріплення та кріпленнями під штуцерні болти. Є в наявності. Телефонуйте, пишіть коментарі, замовляйте, цікавтесь. Все буде Україна, друзі! До нових зустрічей!